Спеціально приніс кілька мокрих, мокрющих, сирющих дровинячок, щоб всі сумніви розвіяти. От піч з вертикальною загрузкою. Зараз я її відкрив, да, там вона активно горить. То для чистоти експерименту дочекаємося, щоб перегоріло. І тоді я завантажу оце добро і подивимося, як же ж воно буде диміти, чи буде йти в-, дим йти в хату. Докидаємо. Уже перегоріло. Загружу побільше сирого мокрющого. І тепер дивимося, спостерігаємо. Через пару секунд покажу, чи є дим, чи нема. Ну, от уже почало прогріватися, навіть якась одна загорілася. Де дим? А його немає. Весь в трубу йде. Все положено, все як положено.